Цікава прикраса у вигляді жолудя і металевого дубового листочка. Всередині жолудя отакі цікаві, маленькі мухомори, хочеться їх розглядати. Що там таке? Це такий натяк на те, що маленька порція яду для недругів у вас завжди з собою. Листочок ось такий металевий, але він покритий смолою, тому блищить, начебто мокрий. Дуже цікаво виглядає в парі. Ось так дивіться. А зараз ми поміряємо цю прикрасу на мені. Міряю я на чорному, але краще буде виглядати, мабуть, на більш світлому одязі. Можна зробити його довгою, цю прикрасу, а можна трохи підтягнути, листочок підтягнути і зробити його на різних рівнях. Теж буде виглядати цікаво. Ось так.
The winner takes it all.
Прикраса йде на замшевому шнурці коричневого кольору, але можна замінити і на чорний, як захочете. Основні моменти прикраси я показала, тому далі буде йти відео вже без субтитрів, щоб можна було розглядати більш детально. І на кінець буде фото.
The winner takes it all. The loser standing small beside the victory. That's a destiny.